У цьому відео я змусив людей виживати на Балканах, пороховій діжці Європи. А як бачите, в мене погано з метафорами, а яка з балканських країн стане сірником, причому як в переносному сенсі, так і в буквальному, дізнаєтесь в цьому відео. Щоб відтворити Балкани, доведеться створити сім країн. Першою країною буде Сербія, Боснія і Герцеговина, третім буде Монтенегро, Албанію, Македонію, Косово та Кроатію. Розумію, що треба позбуватися расизмів, але складно поєднати слово ліжко з кінцівкою тія в одному виразі. І наші королівства вже поступово починають розвиватися, як бачимо, і навіть чорногірський король вирушив в подорож до Сербії. Поступово вже починають з'являтися перші намети, і навіть скоро будуть вже з'являтися перші будинки. Сербія вже збудувала перший дерев'яний будинок прямо на динаміті. Кроатія вже збудувала перший морський порт. Албанці також збудували свій перший морський порт і будують якусь велику будівлю. Сербія також збудувала ратушу дерев'яну, її популяція вже перетнула позначку в п'ятдесят осіб. А Кроатія не поспішає розширюватися на південь. По кількості населення поки у нас лідируючі позиції займає Сербія, але Боснія і Герцеговина також не відстає. Дивимося на статистику королівств. Найкраща армія в Сербії. По будинкам вони плюс-мінус на тому самому рівні. Сербія вже перетнула позначку в сто осіб. Король Чорногорії пішов у розвідку на територію ще не зайнятої Хорватії. Македонія поки що не має жодних значних успіхів, окрім того, що дуже красиво ці будиночки з білими черепицями виглядають на фоні зелені. Сербія вже збудувала перший млин, млин посеред динаміту. Також бачимо, що бідну територію Хорватії окуповувати починає Чорногорія та Косово. Серби вже збудували млин на перехресті трьох кордонів – Косово, Чорногорії та Сербії. Мабуть, на знак дружби, або щоб відганяти погане повітря до своїх сусідів. Вже хтось комусь оголошує війну. Королівство Кроатія розпочало війну проти Чорногорії. Кроатія захотіла повернути свої території назад. Почала, як бачимо, вторгнення на захоплені через Чорногорію території, вже зайняла свою законну за правом територію. Через території Боснії проходять війська Чорногорії, і Боснія також оголосила війну. Королівство Албанія розпочинає війну проти Чорногорії. Як бачимо, сірником все ж таки в нас стала Кроатія, котра розпочала усі конфлікти. Якщо тобі подобається відео, став вподобайку та підписуйся з дзвіночком, це дуже допоможе в просуванні контенту, а також змотивує мене для тебе робити ще більше цікавих відео. На територію Кроатії прийшли чорногорці і вже захопили усю майже територію, вже окупували її фактично. Кроатія вкрочила на територію Боснії і Герцеговини. Тим часом Боснія і Герцеговина теж вкрочила на територію Кроатії. Як бачимо, йде обмін територіями. Не вдалося Кроатії втриматися на території Боснії, а Боснії вдалося втриматися на території Кроатії. Таким чином вона анексувала третину території усієї Кроатії. Боснія вже наступає на Кроатію.
І вже захопила, вже фактично окупувала, захопила усю Кроатію, як бачимо, армія вже е, залишилось таке маленьке кроатське поселення. Тим часом Македонія розпочинає війну проти Косово, е, а також до цього долучається Сербія, як бачимо, вона теж розпочинає війну проти Косова. Бідне Косово навіть в грі йому не пощастило, і на нього з, з усіх сторін нападають. І Македонія анексовує геть усе Косово. Тим часом бачимо, як уламки Косова вже спрямували свій взрок Боснія і Герцеговина, Сербія та Македонія. І вибухає щось. Так, це вибухнув динаміт, як ви бачили. Косово може чутися в безпеці. Бачимо, косовський король йде назустріч військам противника Боснії і героїчно помирає. Косово стається територією підконтрольної Македонії. Боснія заатакувала королівство Македонське, атакують територію Боснії, а е, Боснія ліквідує південну частину території Македонії. Сербія заходить на територію Албанії, анексує вже територію Албанії, і Македонія офіціально перестає існувати. Таким чином залишається три королівства, і на одне з них нападає найбільше королівство Сербія. Прощальний атак на Албанію зі сторони сербів. Албанці намагаються відбиватися, але сербів забагато. Таким чином, в нас залишилося тільки два королівства – Боснія і Сербія. І Сербія десь так майже в два рази більше від Боснії. Події дуже швидко накаляються, тому що Сербія розпочинає все ж таки війну проти Боснії і Герцеговини. Війська Боснії превентивно атакують і захищають свої кордони від сербів. Тут як бачимо дуже великі баталії, взривається динаміт, вдається дуже добре боснійцям, як на диво, просуватися. Все ж таки Сербії вдається відбити якусь частину своєї території від боснійців. Сербія все ж таки контратакує Боснію і вже навіть е, повертає до себе свої окуповані території. А битви на динаміті відбуваються. Взривається, як бачимо, дуже багато динаміту і помирає таким чином майже повністю Боснія і Герцеговина ланцюгової повністю спалена. <laughs> Таким чином, у нас Боснія і Герцеговина сама себе потоплює під океаном, так, залишаючи якісь маленькі шматочки свої, і детонує інший динаміт, котрий взриває навіть уже Сербію. <laughs> Балкани зовсім підірвані, майже вже не існують. Бідна Сербія вже налічує п'ятсот осіб. Таким чином, Балкани перетворились на якийсь архіпелаг островів. Дивіться саме це, це відео, яке ви бачите на екрані. Змагання Житомира з Одесою за звання найсильнішої неіснуючої області країни.